Проволока, бля. Копаємо, бля. В онлайні, бля. Проволоку.
Я вже попкорн весь з'їв, поки ти викопав.
О, блядь, бачиш? Попкорн, блядь.
Вже прокапує дощ.
Це ж добре. Ну, це як завжди проволока, бля. О, ні.
Так, онлайн коп. Сейчас будем копати, є сигнальчик. Але що тут? Ще ми не знаємо, що тут. Щас. Вже викопав. Зараз буду дивитися, що вона. Ось, друзі. Перша знахідочка на сьогодні. Не монетка, не щось хороше. Будемо надіятися на краще. Погнали. Так, друзі, перша толкова знахідочка за сьогодні. Тільки вон викопана. Знаходимо в цьому лісі. Оба! І що ми маємо? О, це 3 копійки, походу. Царизм, царизм, друзі. І лісовий сохранчик, думаю, вона буде класна. Потім помиємо, в кінці покажу. От. Отака монетосіна. Прикольна. Здорова, здорова, друзі. Лайкосик, дивимося далі. Погнали. Так, друзі, ще одна знахідочка. Ось такий от гільзач знаходжу. Такий незвичайний, тяжкий. Хто по війні, підскажіть, від чого. Бо не в курсі. Мосінка і німецькі Там їх все зрозуміло, а це така цікава, цікава. От така знахідочка, друзі. Ну, ліс, бачите, ліс. Який сосновий пісочок, взагалі клас. Стан шикардецний. Так. Візуальний. Все, витягує. Що за
Ну, та така вже
50 копійок ходячка.
Ну, уже не ходячка чи ходячка?
Та ще ходить.
А ще ходить?
Да.
А ще ходить.
Друзі, вже підходимо до води. І дивіться, тут такий барвіночок он росте. Гедзі літають повним ходом. І дивіться, з-під корня било спочатку цвітним сигналом, але потім чорним переливом, куча чорного. Але дивіться, викопую знахідочку. Зараз покажу вам. Ось. Гудзичок орляночка так званий. Не знаю, чи ціленький тут. А, ні, вушка немає, зломаний. Але тим не менш, знахідочка. Ось така от. Беремо, йдемо далі. Так, друзі, дивіться, чека попадається.
Майже ціла, тільки без голки.
Приїхали на поле. Тут рапсик убрали трохи. І дивіться, яка краса.
Да, ну без голочки. Але цілесенько. Що ти там?
Цілесенька, без голочки. Ну, то таке вже.
Зробить голочку та й все.
Голочки все одно попадаються. Отака, друзі, локація ще. Нічого воно.
Спали локацію.
Та!
<laughs> І всі знають, каже.
Цю локацію вже 300 мільйонів чоловік знає, так що тут таке діло. А так копаємо. Поки що так. Десь там камрад говорив, динарика знайшов. Зараз підійду, якщо пізніше, то покажу. Погнали далі. Так, дивимося, що тут у камрада попадається. А ну переверни того динаря. Дивіться, динарик попався. Ось такий от, якщо видно. Ну, камрад раніше ходить, вже годинки зо дві, мабуть. А ми тільки під'їхали. Тому такі в нього результати. Ми поки що так ходимо просто. Там фібулка попалась вон. От. Але ще походимо якихось пару годин. Може, щось і випаде. Так що якось так, погнали далі. Так, друзі, нарешті мені випадає черняхівська культура. Дивимось. Ось така от фібула їхня черняхівська. Ціленька, до речі, з голочкою. Невеличка. Ось зараз ближче покажу. Ось така от, друзі. Ось така фібула красива. І голочка ціла. Ну, тут один кусочок не цілий, але тим не менш черняхи, друзі. Будемо копати далі. Вже теж ми розмочилися з камрадом по фібулці. От.
Це перші, в цьому можна сказати так, початок сезону осіннього. Ще літо, липень, але ми вже копаємо черняхів. Погнали далі. Так, ще знахідочка, друзі. Ось таке от кілечко попадається. Патина. І дивіться, рівненьке воно, але в патині. Ось така от черняхівська теж знахідочка. Беремо, йдемо далі. Так, друзі, випадає якийсь монітос на цьому полі. Ну, ще не знаю. Або царизм якийсь. Ну, динарик не знаю. Сильно він такий правильний для динарика. Ну, зараз буду протирати, покажу вам, що воно випало. Не перемикаємось, дивимось. Так, друзі, це у нас Микола І, Ніколай, ось дивимося, бачите, буква Н. Ось така от царська монетка випадає. І рік, ну я так подивився, не хочу терти, 1852. Ух ти, вітер який задуває. Задуває вітер, друзі. Ну, коротше, монітосик. В кінці буду показувати, промивати, що понаходили. Поки що отак от, ви бачите, царизм присутній теж в прикопі. Так що отакі от місця. Копаємо далі. Так, друзі, ще черняхи попадаються. Отака от їхня
З дюрочками вона.
пряжечка. Не ціленька, але тим не менш, як артефакт.
Да.
Пойдет, пойдет. Так, друзі, ось приїхав додому, промив трошки. І дивимось, що вдалося знайти. Ось така орляночка. Це ще з лісу. Тут з цього відео тут два виходи було. Ліс і поле. Отака царський гудзик такий, орляночка. Щось радянський якийсь такий убитий. Монітосик радянський. 1980 рік. Ось з поля монетка. Її стан, скажу, доволі таки непоганий. Вона відчиститься. Це денежка 1852 року. Ось такий стан у неї доволі непоганий. І по ЧК тут щось, я не знаю, чи це з їхньої, чи не з їхньої, ну щось мідне, можливо, царизм якийсь, щось від хрестика, можливо. Ось така от фібулка попалася. Вон, бачите, з голочкою. В такій от патині. Ще така закручена, зовсім убита. Якась така штуковина. Це теж ще там біля лісу знайшов був. От така штуковина. Ну і плюс якісь обломочки, там ще багато чого, але таке те, що більш-менш нормальне, я вам показав. Ось такий от результат, друзі. Все. Підтримуємо канал, ставимо лайкосики. Всім